Слава Україні, друзі! Сьогодні я вам покажу, як інсталювати VirtualBox. Е, так як це моє перше відео, е, я хочу просто позначити то, то що е, мій канал буде про кібербезпеку і, е, і то різні інформації буде, як, як що працює, як що зробити і так далі. Ну, тут такий скоренький був е, інформація про мій канал. Давай почнемо, як закачати VirtualBox. Так як в мене Windows одинадцять, ну і вас з Windows, то коротше і всі працює з всі дистрибуції працюють, оперативні системи. Е, то ви можете зайти на Chrome, чи якийсь у вас, у вас там браузер, не грає ролі, і, напи-, і напишете VirtualBox. Так, видите, мене шведська тут, так що не звертати дуже увагу у вас по, по-українськи ви пишете, то що я в Швеції зараз знаходжусь. Ну, ну а так то все норм. Е, так, то ви заходите, коротше, на Oracle V M VirtualBox, йдете вниз трохи. Ну і тут будете, будете бачити, що тут величезна синя кнопка «Закачати» по-англійськи. Тиснете. Ну і тут тепер, який у вас там, так як я казав, тоді оперативна система, чи у вас Windows, чи Mac, чи Linux, то ви для тої своєї версії качаєте. Ну, для своєї дистрибуції. Так як в мене Windows одинадцять, то я буду качати для Windows одинадцять, тобто Windows Host. Натискаю. Так. Зберегти. Ну і воно мені качається тут. Все, закачалося. Відкриваємо. Ну і от тут було закачаний цей VirtualBox закачаний. Так. Ну і тут ви будете бачити, як воно, Setup VirtualBox, то і просто тиснути далі. Так як в мене вже VirtualBox закачаний, V, во, VirtualBox, то ви просто можете цей, йти далі, там, так як в мене тут пишеться, типа, е, зремонтувати чи видалити, в мене нема, да, більше, а у вас буде типа як далі, ви просто тиснете далі. От і все, ви і так і інсталюєте VirtualBox. Е, от все, вроді все розказав, що має бути, а ви там далі дивіться самі, що ви там хочете інсталювати, що не хочете. І це має бути перше відео, так що побачимося на наступного разу. Слава Україні!